Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка.
У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні, знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчаться, дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає.
Все більше на землі поетів, вірніше тих, що вміють римувати. У джунглях слів поставили тенета, але схопити здобич ранувато. Зайці, папуги, гнізда горобині, великий щебет, писк і цвірінчання. Таке, що часом хочеться людині поезію шукати у мовчанні. Хай метушиться дріб'язок строкатий, міняє шерсть залежно від погоди. Поете, вмій шукати і чекати, найкращий вірш ще ходить на свободі.
Коли надійдуть танки й БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, ці вмруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку й жалю, як Прометей. І кров стече, рабів народить мати, та він оберне знов їх на людей. І знов розтануть душ людських мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ. І буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Добрий день, мій рядок караокий, побратиме моїх безсонь. Зупини її, мить високу, для моїх молитовних долонь.
Сивий голубе, біль мій зичений, вечоровий і пелехатий, більше чутий, аніж помічений, більше мічений, ніж крилатий. Слово, слово, достиглий смут мій, набираючи висоту, порятуй од важкої скрути і од радості порятуй. Поки круглі цвітуть долоні, поки з серця ростуть пелюстки, поки думи, як дзвони довгі, і як дзвони круглі такі. Ти любов'ю мене, наче амфору, доливай, довіряй добру, за розквітлу купальську папороть я пером і горбом віддарю.
ЗМІ притихнуть колись, і зніміють газети. Глухота, наче кара пошлеться згори. Тільки ти не повинен мовчати, поете, говори зі своїм читачем, говори. Розміняють великі діла на монети, продадуться народи за шмат ковбаси. Мусиш голосно правду рубати, поете, ти просвітлений, поки між темних єси. Шафи звільнять з нутра найдавніші скелети, засоромиться сонце, згорить, задимить, і тоді ти не смій замовкати, поете, ні на хвильку одну, ні на мент, ні на мить. Чи сповільнять польоти невтомні комети, біг зупинить колись, як захоче земля. Не мовчи, ти не можеш мовчати, поете, здатне слово одне все почати з нуля.